Сонячний гарний день в Аліканте сьогодні 10 грудня 25-го року. <laughs> Я всіх вітаю в новому відео, бажаю гарного дня і приємного перегляду. Сьогодні за планом мені треба взяти recibo чек для оплати податку на машину, на дорогу. Називається Impuesto de Vehículos. Так як я вже в минулому відео розказала, в попередньому, що я його взяла, цей recibo, цей чек, і тут є дата, до 31 жовтня треба було сплатити. Але я в цей день саме і брала його. І я спитала у людини, яка знаходиться в цьому офісі, яка видавала мені цей чек, чи треба сьогодні сплатити до цієї дати, бо я не знала просто, ну, це моя вина. Вона сказала, що з 1 січня по 31 грудня. Я перепитала, тому що, ну, так як іспанська мова, я не всі слова розумію, тому якщо я щось не зрозуміла або хочу підтвердження того, що я зрозуміла правильно, я краще перепитаю. Я декілька разів спитала, вона сказала ні, до 31 грудня. Ну і ми і чекали. Зараз у нас з'явилася можливість заплатити цей податок, але вже цей recibo протермінований, треба новий взяти. І той офіс, в якому я брала, в Ayuntamiento, цей чек, зараз мене відправили в Сума. Ну, хто знає і кому цікаво, це також якась дорожня оця вся історія, якийсь офіс знаходиться біля Ель Корте Інглес. От зараз я туди прямую. Буду намагатися взяти новий чек. І тут найважливіше є питання в мене, чи дадуть нам мульта, штраф за те, що ми не сплатили вчасно. Ну, далі вже у відео вам про це скажу, якщо зараз мені все ж таки його видадуть. Бо я вже там колись була, і мене завжди з того офісу відправляють в інші місця. Скільки раз туди не приходила, завжди кудись в інші місця відправляли, Женю там знайти в базі не можуть. Ну, далі вже поговоримо про це. А про що зараз хочу, як машина проїде, про що зараз хочу поговорити, це про вчорашній день. Вчора ми з Алісою ходили в школу. Аліса навчається в 6 класі, це примарія, це початкова школа. З нею разом ходили, але вона не була присутня саме на цьому семінарі, а вийшла з дівчатами, гралася в дворі там школи. Про менструальне здоров'я. Наскільки важливо батькам говорити зі своїми доньками про те, як правильно це починається, як повинно це бути, що є нормою, що є не нормою. Бо кажуть, це була жінка-акушер-гінеколог, яка розповідала про це. В Іспанії є на це табу, на цю тему, і в примарі, в початковій школі це не обговорюють.
А я здивувалася, чого? Тому що в третьому класі у Аліси був предмет, ну він і зараз є, типу «Я досліджую світ», він включає в себе декілька напрямків, ну, типу і біологія, там, і географія, тобто якісь такі історії, і історія, такий якийсь загальний предмет. І там була анатомія людини, тобто органи, які є у жінки, які є у чоловіка. Прямим текстом написано, як це називається, що це такий орган, це у чоловіка такий, у жінки такий. І я здивувалася, що ця тема є табу, що про це не говорять. Як так сталося? І що це важливо знати і дівчатам, бо вони іноді не знають, що є нормою, і хлопцям, тому що може початися булінг зі сторони хлопців. Якщо, наприклад, там у дівчинки це почалося не вдома, а в школі. Я хочу про це поговорити, щоб ви знали, що в Іспанії, в Аліканте, от в школі в початковій про це говорять і цю тему підіймають, не замовчують. І це є правильно, тому що суспільство має розуміти, що з чим стикається жінка, що їй може бути погано, в неї може не бути настрою, в неї такі є особливості організму, і не соромитись того, що такі процеси відбуваються. Я маю на увазі, ця жінка, акушер-гінеколог, казала, що якщо у вас болить живіт, ну і ви там кажете це на роботі, там в школі, ну тут більше стосувалося школи, саме про початкову школу, і ви кажете, що ви себе погано почуваєте в зв'язку з тим, що у вас там менструація. І буває, кажуть, що та нічого страшного, це нормально. Вона каже, ні, це не є нормально. Що впливає на це, на оцей біль, це те, як ми відпочиваємо і що ми їмо. Тобто продукти дуже сильно впливають на це. Що колись до неї звернулася дівчинка 19 років, сказала, що в неї дуже сильні болі. А вона в неї спитала, ну як ти харчуєшся, що ти їси? А вона каже, я зараз тримаюся дієти, п'ю якісь там протеїнові коктейлі. І коли вона почала харчуватися нормально, коли прибрала зі свого життя цю дієту, вони повністю не пропали, але все стало набагато легше. Тож це дуже впливає на наше здоров'я, те, як ми харчуємось. І мені сподобалось, що цю тему підняли. Навіть там, коли вона сказала, що треба, щоб про це знали і дівчата, і хлопці, вона з матусі запитала, а і хлопці також, а навіщо хлопцям? І вона розповіла історію, що колись, ну, у дівчинки це почалося в школі, вона там встала, а там щось залишилося, і вони такі були здивовані, хтось налякався, почали її обговорювати, їй було соромно. Тобто, щоб таких ситуацій не виникало, щоб діти розуміли особливості жіночого організму і ставились до цього природньо, нормально. Ще в цьому році між дітьми більш старшого віку, в старшій школі, провели таке опитування, Серед дівчат, як вони про це дізналися, де в них це відбулося, ну і таке інше. Я не думаю, що всім приємно це слухати, але просто, можливо, хтось впізнає себе. Ну, що деякі говорили, що для них це було сюрпризом, деякі говорили, що це було страшно. А одна сказала, що я думала, що я помираю. Щоб ви розуміли, навіть тато прийшов однієї дівчинки, тато прийшов і слухав цей семінар, цю лекцію на тему жіночого здоров'я. Мені сподобалось, дуже відповідальний татусь. Прийшов і слухав, щоб потім можна було підтримати доньку і дати зрозуміти, що є нормально, що є ненормально. Для чого взагалі треба вчасно давати інформацію дітям. Вона розповіла таку історію, це реальна історія. Дівчинка 13 років підвернула ногу і звернулася в лікарню, їй сказали, що в неї перелом, взяли в неї аналізи і виявилося, що в неї гемоглобін 5,2, що є дуже низький гемоглобін. Та де вони взялися? Що є дуже низький гемоглобін, і коли почали копатися, що ж таке сталося, звернули увагу саме на жіночі дні, і вона сказала, що вона за день змінює там 12 прокладок. Тобто в неї була кровотеча, але вона про це з батьками не говорила, тому що або соромилася, або що, можливо, в них так не заведено про це говорити. Тож я хочу сказати, в кого діти такого віку, що в них можуть ось-ось там прийти ці дні, жіночі дні, треба обов'язково це обговорювати. Тому що наші діти не знають, що є нормою, що є не нормою, соромляться про це говорити, замовчують цю тему, а це може призвести до якихось проблем. Тож бережіть здоров'я ваших дітей і слідкуйте за цим. Отака мудрість сьогодні. <laughs> Така порада. Хто ще залишився зі мною? Ну що, я сходила в інший офіс. Я переживала, чи буде штраф, чи ні. Так от, спершу нам треба було заплатити, на початку нам треба було заплатити 60 євро 47 центів. А через цей офіс, тобто так як я вже пропустила ту дату, коли треба було платити, то вийшло 63,49. Ну, тобто 3 євро і 2 центи зверху. <laughs> Типу, як штраф такий, чи як комісія, чи як що це. Тобто 63 євро 49 центів я зараз заплатила, і все нормально, все, закриваємо цю тему. Слава Богу, бо так переживали. Хочу продовжити дорожню тему і сказати, що з 1 січня 26-го року в Іспанії вводять проблискові маячки. Називається він UV 16 V, V, ну така V, Вікторія, 16. Замість звичних аварійних трикутників обов'язковим стане спеціальний проблисковий маячок UV 16 V16.
Як англійською мовою, так і читається V16, як сказати. Це означає, що звичайний аварійний трикутник вже не дозволятимуть використовувати. UV16 має стати єдиним законним способом позначити авто під час аварії або поломки. Знайшла, де про це говорити <laughs> біля дороги, але хочу вас проінформувати, тому що серед моїх підписників є як чоловіки, водії, автоводії, так і жінки, і, можливо, також живуть. І моя статистика каналу показує, що Іспанія на другому місці по переглядам. Тобто є багато людей, які дивляться з Іспанії, тобто серед них, я думаю, що є також і водії. Так, і чому так зробили? Для чого зробили цей маячок? Головна мета – підвищити безпеку. Водієві не треба виходити з авто, щоб поставити знак, тож зменшується ризик потрапити під колеса інших машин, особливо на трасах. Маячок дає набагато кращу видимість. Цікаво. Світло цього маячка видно на відстані до 1 кілометру навіть в поганих умовах. Додатково ці маячки підключаються до системи, до цифрової системи ДГТ 3.0. Це дуже важливо купити саме сертифікований маячок. Цей маячок коштує 30-35 євро. Дешевше краще не купувати, тому що він може не мати зв'язку саме з цим ДГТ. Передаючи координати авто, це допомагає оперативно повідомити іншим водіям і службам про затримку чи аварію. Головну новину та мету, для чого взагалі це робиться, я сказала. Якщо комусь цікаво, я додам назву, як правильно називається. Ви можете подивитися це в інтернеті. Не буду тут пересказувати, читати вам. Ви можете і самі, в принципі, це прочитати, але головна ідея цього нововведення зрозуміла.
Ловлю моменти, поки на кухні нікого немає. Зараз вам розповім, що я буду сьогодні готувати. Піду готувати і буду завершувати цей влог. Буду робити котлети з кабачком. Треба нам фарш, яйце, цибуля, часник. І я ось купила кабачки. Не знаю, скільки коштують, не побачила я ціни, безцінні. Два кабачки, але, напевно, потрібен один. Зараз подивлюся. Я зрозуміла, що я люблю какі. <laughs> Смішно звучить. Взагалі я не люблю фрукти. Єдиний фрукт, який я люблю, це абрикос. А тут я зрозуміла, що ось це другий фрукт, мій найулюбленіший, це хурма. Дуже смачно, і я люблю той, який твердий сорт. Мені подобається. Ну, і в принципі все. Буду зараз готувати котлети, буду готувати вечерю. Всім я вам бажаю гарного настрою. Дякую, що були зі мною. Не забувайте, що в цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім всього найкращого і до зустрічі у нових відео.
Між чужими вокзалами, ранками сірими ми шукали свій дім у світах неймовірних та в тривожних валізах. Між мріями і планами я ховаю тепло, мамин подих на ранах, і де б не заносив доля дорога, ми чуємо одне одного навіть без слова, бо в серці тремтить, немов спогад далекий, той вишитий хрестик, мій зв'язок навіки. Вишиванка до серця, рідний дім у долонях, ми розкидані світом та разом в цих хвилях. Українська моя, ти надія і сила, ми повернемось всі, де любов нас зростила і засяє земля, що у серці єдина, наша мирна країна, Україна родина. Ми сміємось і плачем, в нічних повідомленнях ділимося життям, і болить, і зігріває, та де б я не стояла, у натовпі в темряві я бачу своїх, хто мовчки обіймає, і кожен наш крок — це дорога додому, до пісні, що лине крізь втому і втому. Ми різні шляхи прокладаємо в світі, та серце говорить: ти вдома, ти вдома. Вишиванка до серця, рідний дім у долонях, ми розкидані світом та разом в цих хвилях. Українська моя, ти надія і сила, ми повернемось всі, де любов нас зростила і засяє земля, що у серці єдина, наша мирна країна, Україна родина.